Ну, от. В мене особисто, мабуть, це найбільш популярні операції, які я виконую частіше за все. А вже на других місцях, на других, третіх, це там в жінок можуть бути підтяжки обличчя, ліпосакції, там мамопластики. Ну, от. Якщо ми говоримо про чоловіків, то це найпопулярніше це ліпосакції і блефаропластики. Ну, от, от чоловіки теж мають там якісь локальні жирові відкладення, вони їм не сильно подобаються, в залі не вдається скинути, прийшов, можна зробити там кубики, можна що хочеш зробити.
Чи є е, хірургічні втручання, які ви відмовляєтесь робити своїм пацієнтам? Або, можливо, певним категоріям?
Є певні втручання, які я принципово не виконую, наприклад, глютеопластика з імплантацією – це збільшення сідниць за допомогою імплантів. Тому що майже завжди це виглядає неприродно, це приносить багато дискомфорту пацієнтці, важкий реабілітаційний період, ризики інфікування більші, ну там багато дуже мінусів насправді. І з точки естетики мені це не дуже подобається.
Звертаються з таким запитом?
А так, рідко, слава Богу, але ну, я все одно відмовляю.